Шпигував за військовими, службою безпеки та прикордонниками. У Чернівцях під час фотографування військового об'єкта затримали ще одного російського агента. Взимку цього року його завербувала розвідка Р Ф. Чоловік місцевий житель, але кілька років тому поїхав до Харкова. Після початку повномасштабного вторгнення передавав ворогу точні координати розміщення військових, розташування мостів та електропідстанцій. Потім чоловік отримав нове завдання від росіян – повернутися до Чернівців.
Метою поїздки було шпигування за обласним управлінням С Б У, прикордонним загоном та місцевим військкоматом. Також у центрі уваги зловмисника були транспортні мости регіону, їхні координати і система охорони. Крім того, він передавав агресору локації логістичних центрів та стаціонарних пунктів зберігання гуманітарної допомоги. Для передачі розвідданих фігурант використовував месенджер. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли йому грошову винагороду на банківську картку.